Усім привіт, друзі! Сьогодні мені хотілося поговорити про те,
Хотілося б поговорити. Буває у нас
нелегкий період життя. Щось відбувається в житті.
нам дана для чого.
Ось якась ситуація. І нам важко її проживати, важко в ній бути.
В мене також зараз
На даний час йдуть свої трансформації, роздуми і так далі, і так далі. Начебто, якщо з позиції людини, то не так би мені хотілося б себе почувати, як я почуваю на даний час.
І я довго в цьому варю.
Борюся, шукаю якісь виходи, щось роблю для цього.
Якісь дії, те, се.
І сьогодні я теж
Слухала там ще одне відео.
приходить до мене така річ, як якесь таке, знаєте, усвідомлення, що а може просто це все треба відпустити.
І довіритися тому, що так має бути.
Ти маєш прожити цей стан, ти маєш в ньому побути, ти маєш його аналізувати, ти маєш щось змінити в собі,
Заради цього стану.
щось зрозуміти, винести з цього якусь цінність свою.
Він буває, може затягувати.
От із цей стан. І нам дуже важко бути так довго в цьому стані.
Але мені нагадали
Але про мої якісь раніше прожиті вже ситуації, які длились дуже довго.
навіть
Але що потім, коли я винесла свої уроки з цього, як я себе почувала після цього?
я засміялася.
Мені захотілося плакати від радості, що дійсно часто вовлікаємося в якусь ситуацію, а нам треба вийти з неї і бути якби глядачем, подивитися на себе з іншої навіть сторони.
Ми дуже часто
Зрозуміти, це пройде.
розуміти, що все проходить і
Тобі просто
щось треба винести з цього, щось зрозуміти. То коли тобі вже важко,
важко в це грати, бути в цьому, але це має бути.
то вийди з цього,
Вийди і просто понаблюдай, подивися.
що відбувається
Не варися в цьому, в якомусь, знаєте, безвиході, в якійсь такій незрозумілій, якійсь
в своїй голові, ото
те все, оте, що всі ті думки не дають ум, не дає нам вийти.
нормально себе почувати, а багато
То думок, воно все один на одно, противоріччя, ти, хто, що, хто ти, і, ну, багато чого той, хто в таких станах, він розуміє, про що я. А зараз багато хто в таких станах, насправді. Просто кожен проживає своє і кожен на своєму рівні свідомості і розуміння тієї чи іншої ситуації.
Просто коли ти уже
Щось чуть-чуть пізнав, тобі
тобі дають рівень е, ото
тої чи іншої ситуації, якби під іншим,
кутом,
під інші
як то кажуть, під іншим, під іншою температурою, да?
проживання тієї чи іншої ситуації.
Але ж вихід тільки
Тільки один
подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. Вийти, подивитися,
це відпустити
довіритися, понаблюдати,
і розуміти.
що пройде час цієї ситуації, і ти вийдеш на інший рівень, де тобі буде дуже добре, бо ти щось пройдеш, щось усвідомиш. Ця ситуація, кожна.
Ситуація людині дається їй во благо насправді.
Я щось заварилась дуже довго.
В своїй ситуації, в розумінні себе і так далі.
І тепер зрозуміла, про що мені хотіли сказати довгий період часу. Мені стало легше. Легше від того, що я просто вийшла
Йшла з цієї гри
і подивилася збоку. Треба просто жити і радіти тому, що ти бачиш, що в тебе є. Довіритися інколи тому, що відбувається, це є.
як найкраще для кожного з нас, і в кожного воно своє.
Ми часто знаходимося в такому забутті, хто ми, що ми і для чого ми. І для чого взагалі це проживання, і що воно нам дає.
А воно багато.
Воно нам дає дуже багато. Сьогодні я згадала знову про,
Про ті картинки,
які я довго згадувала певний період
потім знов забула.
у практиці мені показали, як виглядає <laughs> насправді наш світ. І я потім ходила,
Дуже довго
трогала,
мого внука іграшки кольорові, дивила їх, да?
дивилася на ці кольори, трогала. Все таке яскраве.
Красиве. І думаю, Боже Господи, це ж так класно, я що я це бачу, і воно має саме такої форми, і я його можу потрогати. Я ж саме за цим прийшла. Отут жити, оце все бачити,
Оце все
розуміти, наблюдати за цим всім.
Насправді ми за цим приходимо. Не страждать, жити і дивитися, як тут все відбувається, як тут все цікаво створено.
а просто
І довіритись всьому, що має бути. Ми дуже часто біжимо
за якимсь своїм багатством, да, кожному щось не вистачає, нам всім щось треба. Да, так воно і є, ми живемо в матеріальному світі, звичайно, всього хочеться. Ну, цим приходимо.
насправді ми не за От в цьому житті я така.
В іншому, да, я ж вже бачила багато своїх минулих життів, і я була багато ким. І успішною, і простою, і бідною,
багатою, і різною. А саме такою,
якою я от в цьому втіленні маю бути, от такою я є, і такою
треба бути не кимось, а собою просто бути. Я бажаю всім бути собою, бути такими, якими ви є, нести себе такими,
якими ви є.
Не боятися показувати,
що іноді вам важко, що
іноді вам сумно, не боятися показувати, коли вам
весело, добре, ділитися своїми усвідомленнями, розуміннями.
І змінювати світ на краще.
Того, що якщо ти зміниш хоч одну душу
на цьому світі, зміниш її сум на радість, вже є перемога.
це
Усім гарного дня!